Дякую, шановні меняни, шановні друзі, щиро вітаю вас із святом Трійці, велике свято, зелена неділя, щастя вам, здоров'я, благополуччя, хорошого уторгу, виторгу, щоб нижчі ціни і більше товару, і щоб менський сир продавався по всьому світу. Бачили, як я їх хотів менським сиром нагодувати? Аніщенка, лікаря російського, вони не захотіли, а недавно Путін сказав, що український сир треба їсти. Так от серед українського сиру менський сир найкращий сир, аби ще зарплати високі там платили, і взагалі було б добре. Щастя вам, здоров'я, благополуччя, хай вам Господь всім допомагає і за нашу славну Мену. З святом вас, слава Україні! А, зараз скажу. А вас оголосить. А вони в машині. Дайте я. А зараз я хочу надати слово, бо я обіцяв. Валентин Васильович Мельничук, заступник голови обласної ради, отакий козак. Я ж обіцяв.
Шановні друзі, ви знаєте, на сьогоднішній день я вже не в перший раз в Мені.
Ведучий, ведучий.
Взагалі, Чернігівщина — це моя рідна.
Щастя, здоров'я, всього вам найкращого. А так беріть, а що ж я один?
Ждем газу від вас. Пам'ятаєте? Чи дарі да я.
Буду, дівчата, буду. Ви мене знаєте.
А ми ще співаємо гарно. Ми вас чекаємо, знаєте,
Ну ще не минуло 3 роки. Все. Значить, ще рік є в запасі. Послухайте, ви знаєте, скільки я тоді поміг зробити по Менській? А які?
А можна з вами фотографувати?
Можна, можна. Тримайте мою візитку.
А хто нас фотографує?
Та вони намалювали там на фотографії.
Пощупать можно?
Да.
Ой, дякую.
Зараз поставлю. Давайте фотографуватися.
Давайте.
Це справжній Ляшко, да, це я.
Девушка, а можно мне? Да, пожалуйста.
А ви думали, що це копія, да? Ходяча копія.
А з дівчатками своїми.
Давайте, давайте, да, давайте.
Ой, подождите, подождите, девочек отдельно.
Так, де воно? Зараз знайдемо. От так.
Тримайте мою візитку. Давайте.
А вот туда, переверните.
Ще одну візиточку нам, пожалуйста.
А мені б желательно на календарчик.
Давайте.
А мені на візиточки. На візиточки мені.
Даю, даю, даю. О, беріть. Можна, привіт. А я так і роблю. Так. Зараз, зараз, зараз. Да, то моя.
Шарна форма. Так. А з іншого боку мої всі координати. Дівчатка, вам з автографом чи без? З автографом. Хорошо, дякую. Так запрошуйте, давайте. Даю, даю. І з святом вас. Даю, дівчатка, одну секунду. Дітвору зараз відпущу. Хазяйнувати. Давайте. Давайте.
Внимание. Ти мені дивися, сюди, сюди, сюди.
Скрізь. Скрізь.
Так ви ж не дасте.
Дам.
Фотографії не дасте.
Пришлю і своїм підписом.
Дивіться.
І з підписом пришлю.
Давайте я вас тоже.
Даю, даю, даю.
Недавно.
Да. А мене Господь Бог охороняє і люди, бо я кажу правду і за справедливість. Оце найважливіше. А ті, хто краде, ті, хто нечесний, ті наймають охорону. Опа, красунечка. Моїй доці теж сьогодні. Ні, не треба гадати. Спасибо. Да, і святом. Щоб наша доля нас не цуралась, і за Данилівку. Людям вітання. Дівчата, що ви дивитесь на мене? Ви що, чуманієте, да? Це Ляшко чи не Ляшко? Це Ляшко.
Я перший раз бачу.
О, перший раз бачу. Надо їй телевізор подарувати. О, супер. Давайте, давайте. Депутатам давайте. Праздником вас. Щоб держалося.
Да, конечно. Ну, Света. <laughs> Ще раз. Не, пойдет. Ой, блядь, там зуби.
Да нормально.
Ще раз, ще раз.
Коли я приїжджаю, для людей це свято, коли я приїжджаю. І тому я вам обіцяю, що от єдине село в Менському районі, де я не був, я до вас приїду. А насчет телевізора, у вас нема телевізора? Немає. Бідна нещасна, дайте я собі. Бідна, бідна жіночка. Буде у вас телевізор. Як ваша фамілія? Василь, запиши, будь ласка.
Не кошарна, а пищик.
Та кошарна чи пищик?
Ні, пищик, пищик, не кошарна.
Пищик, запиши.
Пищик. Да вона пише.
Ай, дівчата, до зустрічі, всього найкращого.
Ви ж бубном там працюєте.
Ой, ну так а я, ну так і в нас. І був, що?
А сільський голова до дівчат. Ідіть сюди, це ж фото у сільраду. Отак, о. Слухайте, ви ж мене знаєте. Да.
Знаємо, ну.
Що но, що но?
Ну.
Без но.
Ми ще і ще краще хочемо пізнати.
Без но. Хорошо, домовилися.
Частіше приїжджайте до нас.
Ох-ха-ха, моя чорнобривая, навари, милая, навари, милая, навари, ох-ха-ха, моя чорнобривая.
Та й друже немає,
Ну да. Ну давайте.
та й друже немає,
За Миколаївських дівчат.
помирай, милая, помирай, милая, помирай, моя чорнобривая, помирай, милая, помирай, милая, помирай, моя чорнобривая.
Милая, помирай, милая, помирай, ох-ха-ха, моя чорнобривая, помирай, милая, помирай, помирай. Не помирай, милая.
Не помирай, милая, не помирай, милая, не вмирай, моя чорнобривая.
Милая, не помирай, милая, не помирай, милая, моя чорнобрива. Що ж робити, як помре, мила? Не треба. Давайте за ваше село. Щастя вам, здоров'я, всього вам найкраще.
Давайте подойдите за мною. На горі ярмолка, під горою ярмолка, діди, баба брата, не
Поля
Край села, і дорогу далеку, ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, і в дорогу далеку, ти мене на зорі проводжала,
і дорогу далеку, ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала, в дорогу далеку. І рушник вишиваний на щастя дала.
вишиваний на щастя на долю дала. Приїжджайте до нас, дітки.
Хорошо.
А яка? Яку? Яку пісню?
А й на ньому цвіте росяниста доріжка, і
І зелені луги, щебетання дібров, і таким рушничкові оживе все знайоме тобою, і дитинство, і розлука, і вічна любов.
твоя оживе знайоме тобою, і дитинство, і твоя
І на тім рушникові оживе все Знайоме до болю, і дитинство, й розлука, й твоя материнська любов.
Я сподіваюся, да, що ви про мене пам'ятаєте, бо я єдиний, хто газ привів. Якби не я, скажіть мені об'єктивно, от якби не Ляшко, було б газ у селі? Отож, ніколи б не було. Ніхто не вірив, що у Спаському буде газ. А я сказав, газ у Спаському буде. І дорога, і газ, і дитячий садок, і школа. Можна, не можна, а треба. І святом вас. Додому батькам віднесете.
Добре здоров'я.
Щастя, здоров'я і святом вас.
Спасибо, спасибо. Ну як же на трибуну пускають?
Ну, коли не пускають, відвоюють.
У мене син Олег Валерійович,
А я 72-го. А звідки ви? І теж Олег Валерійович. Обалдеть, треба познайомитися. Треба познайомитися.
Не тільки.
Треба познайомитися. Так передайте йому від мене вітання, і коли я наступного разу приїду, хай підійде до мене, щоб я з ним познайомився. Щастя вам, здоров'я.
Юра,
Є?
Быстренько хлопців мені мої хлопці. Снимаю. О, спасибо.
Пацани, учіться і будете як дядька Олег.
Не буде фотографії в інтернет. Це в інтернет.
Так, дайте я вже.
Да, давайте, о, о.
І все, і уходять. А то що, ну що тут? Ні, ну а що робити? Смотрим.
Два комбайни, у мене є млин, у мене є водогін діючий. Все це я сам один в одному помився, я кажу.
Герой, молодець, молодець.
Отак. Так що такі діла.
Як вас звати?
Олександр Олександрович.
По батькові? Олександр Олександрович, дуже приємно з вами познайомитися.
Так що такі справи.
Давайте я вам залишу свою візитку.
Давай.
Напишу мобільний, будь ласка. Давайте підтримаємо стосунки. Ви герой. Молодець. У таких умовах все тягти самому. Я чим зможу, буду підтримувати. Я ж не тільки народний депутат і лідер Радикальної партії, а й заступник голови бюджетного комітету. Тому давайте я вам поможу, оскільки ви показуєте своїм прикладом, як треба тягнути село, я вам
Ну, чудово. Так я ж 16 судов за спиною, ви ж не думайте.
поможу, виб'ю якісь там 500 тисяч на соціально-економічний розвиток села, щоб допомогти з дорогами, ще чимось і так далі.
Понятно. Зрозуміло.
Добре?
Добре.
Домовились.
Да.
Я вам хочу подарувати свою книжечку, моя перша книжечка, я починаю читати взагалі з мене, але навчаюся в тому, будь ласка, прийміть від мене такий подарунок.
О. Навчайтесь у педуніверситеті.
Да. Навчаюсь там.
Дякую, Дарка.
Давайте я вам підпишу.
Давайте, і для мене це буде велика честь. А ось ручка надо писати.
Так, спасибо. Це ви мені хороше діло зробили. Я...
Сан Саныч, дзвоніть мені, я вас радий буду чути.
Да. Без питань. Я понял, нема питань.
А показати можна підпис?
Зараз напишемо, покажемо. Дівчата, із святом вас. З Троїцею, зеленою неділею.
А, да сейчас, я ж уже хай распишется я. По 50.
Дарка, я сподіваюся, що наступна книжка буде видана за мого сприяння. Ваша.
Так вы пахнете тоже?
Да. Та що творчої вам наснаги.
Не знаю. Не?
Там можна.
За рулем? За рулем.
Ні, не велик.
На велику? Таня, давай. По 50, по-любому.
Ні, ну, Сан Саныч. Ну, у вас три трактори, і ви мені по 50. Я ж теж...
Так, показати, показати.
Я ж...
Пане Олеже, а
Я ж не...
А, показати.
показати підпис, хто обіцяв?
Ну, давайте покажемо. Шановному Олегу на добру згадку про Мену та автора від Дарки Москаленко. Це псевдонім чи це так і є?
А можна вашу візитку, будь ласка? Взагалі мене Дар'я звуть, але Сергій Пантюк, може, ви знаєте, назвав мене так, назвав мене Даркою, то якось так і вийшло, що Дарка.
Дар'я. Знаю, ну а чого ж я не знаю? Звісно, там не дуже.
Донецкой области, город Артемовск.
І скажіть, Ляшка підтримують у Донецьку чи ні?
Знаете, есть такие, конечно, которые підтримують, потому что вы активная натура, политически активная
О, от.
Скажіть, будь ласка, а можна вам питання?
личность.
Чого ви чекаєте від нардепа Ляшка?
Багато, багато.
Поскольку человек активный, мы, конечно, ожидаем, естественно, что-нибудь активных действий, направленных на улучшение ситуации в стране.
Правильно, в Донецьке.
В Донецкой области в частности.
Молодці. Дівчата, давайте поцілуємося з дядьком Олегом. А тепер обидві разом. І святом вас, всього вам найкращого.
Володимир Михайлович, ви мочайте все, давайте, мочайте.
Супер! Молодці, так сало наливайте. Голоса, Михайло. Так, дівчата, дайте мікрофон. Дайте я скажу.
Шановні меняни, шановні друзі, я знаю, що всі ви знаєте Ляшка, але я хочу, щоб ви так само всі знали Михайла Миколайовича Голицю. Гляньте, от поряд зі мною стоїть козак. Це коли президент Київміськбуду, це людина, яка збудувала мільйони квадратних метрів житла. Це наш земляк, борзенець, чернігівець. І оця дуже достойна людина разом з нами, разом із Мельничуком, наш козак, на святі. Я хочу, щоб незалежно від політики, незалежно ні від чого, щоб ви шанували і гордилися нашими великими земляками. Один із них – це Михайло Миколайович Голиця. Я хочу всіх привітати, люди добрі, з святом Трійці. От іще один героїчний козак Мельничук. Це взагалі ікона наша. Я хочу всіх привітати з святом Трійці. Щастя, здоров'я, благополуччя. Хай Господь Бог всім допомагає.
Я щиро дякую Олегу Валерійовичу за теплі щирі слова. Він має велике відношення до Чернігівщини, до України, до Борзнянщини. І я хочу сьогодні теж його подякувати за теплі щирі слова. Святом вас, добра вам, здоров'я, благополуччя. Якби таких було більше людей, як Олег Валерійович, які б робили для України, для Чернігівщини, то ми б жили краще, безумовно. Святом вас. Ну а давайте сьогодні от Олег Валерійович, Валентин Васильович, я ще під це.
А голова?
За свято. Да, голова, да.
Голова.
Да, Анатолій Віталійович, Анатолій Віталійович.
Да, я знаю, училася.
Анатолій Віталійович. Да.
Шановні присутні, у нашій Синявській садибі наш депутат Верховної Ради, який був на нашій землі,
Да, а де? Анатолій, іди сюди, іди сюди, іди сюди.
Проходьте, проходьте.
подарував кардіограф, який працює. Петро Петрович, де ви там на це що?
Да.
А зараз ми побудуємо багатоквартирний будинок на території Синявської сільської ради за допомогою Михайла Миколаївича.
Ну супер, дай Бог. Правильно, дай Бог.
І будемо жити.
Да, і будемо жити.
Правильно. Правильно. Щастя, здоров'я, всього найкращого.
За здоров'я мене! За здоров'я мене!
За Менську землю!
І за синявку.
А за Синявку самих кращих дівчат в світі!
Конечно. А ну дайте подійдемо погостимося млинцями, гречаними. О, сало возьмемо.
Ну, це ви виключили.
Та я не виключав, то що я.
Попробуйте гречани.
Хочеш зробити мене алкоголіком, Сергій Миколаївич?
Хочу, щоб слово сказали.
Ми сьогодні святкуємо. І я радий, що людей багато і люди раді. Люди в хорошому настрої, і для мене приємно.
Це наш голова райдержадміністрації, пане Олеже, ви знаєте.
Дуже, дуже нормальний козак.
Ніколаївна, нема салфеточки де
І свято сьогодні. Ми правильно, правильно.
Організували хорошо, молодці.
І тисячі людей на цьому святі, і це супер, бо життя воно швидко минає, і треба багато сірих буднів, треба робити свята. Я хочу подякувати і районній адміністрації Менській, і всім керівникам підприємств, організацій, які організували це свято для людей, для нас, для дівчат, для хлопців. Село, ну да, майже як на трибуні Верховної Ради.
Як по телевізору бачимо, нема.
Йому равних немає.
Нема, да.
Олегу рівних немає.
Я сподіваюся, що невдовзі і Голиця буде на трибуні Верховної Ради.
Хорошо, ми будемо надіятися.
Олегу рівних на трибуні немає. Ви подивіться, як він Оніщенка мочив,
Ми так і думаємо.
Да.
як йому давав сиру, давав йому ковбаси, давав.
Менським сиром годував. Менським сиром.
Хорошо. І в Синявці в
Давав.
Люди добрі, до Оніщенка, головного санітарного лікаря, приходжу і приношу менський сир.
бібліотеці був, я Іван запрошував.
Кажу, на, попробуй. Найкращий сир. Правильно, правильно, правильно.
Сало з прорості, отаке давав, отаке давав. Я бачив, таке давав.
Вже вони цього не будуть, і брали вони.
Отаке давав.
І хочу вас спитати, дівчата, ви не заперечуєте, щоб я йшов до Верховної Ради від Менського району? Не заперечуєте? Підтримуєте? Тоді я йду, тоді я йду.
Ідіть.
І сподіваюся, що Макошино мене підтримає.
А я оце сподіваюся, що ви ще до нас у гості приїдете в Макошино.
Приїду, приїду.
І не один раз.
Якщо Кравцов запросить, то приїду.
А обов'язково запрошення треба?
Да.
Чи вікна, чи що?
А, слухайте, на 3 поверхи поставлю. Ви давайте, будуйте. Ну, добудуємо третій.
Зате піднімаємо. Олег Валер'янович, ми, звісно, ніколи не подумали, що це такі молоді, може, будуть депутати. Ми думали, що нам роздають депутати.
Пузатий, да, морда така.
А молодих нам треба, треба нам молодих.
Понял, чекаю.
Радикальної партії і буде народним депутатом України. Амельченко Василь Васильович.
Ну дай Бог, щоб він був.
Я в Сосниці, коли працював головою, я знайшов Олега Валерійовича для нашого края. І бачите, слава Богу, не обминули жодного села на півночі і на Менщині.
Дай Бог вам, щоб вам і не
Дякуємо, дякуємо, дівчата.
Дівчатка, із святом, щастя, здоров'я. До зустрічі, всього найкращого. І я приїду в Макошино.
Приїдемо, вам дамо програму. Тільки приїжджайте, коли тепло. Тільки приїжджайте, коли тепло, щоб діти вам концерт на сцені показали.
Приїжджай. Хорошо. Щасливо. Правильно. Але щоб все це було, Ляшка треба в президенти. От тоді буде.
Як скільки? 5 тисяч доларів у місяць. В Азарова 20 тисяч пенсія гривень у місяць. Я питаю, що йому можна, а нам не можна, а вам чого не можна? Отож, а моя мама 950 гривень. Так що всього вам найкращого. І підтримуйте мене, а я буду підтримувати вас. Тримайте мої візитні картки, будь ласка. Василь Васильович, дай візитки, будь ласка. Дай візитки, дай. Тримайте. От, от.
І я возьму цю візитку, хай буде на всякий
Да. Важко Ляшка не пізнати, да? Тримайте. Усього вам найкращого і вітаю вас із святом. І до нових зустрічей.
Дожелать, а як його в дійстві?
У дійстві для цього мені треба взяти владу в руки, щоб я був не один.
Ну, так беріть,
І тоді я підніму Україну з колін. Але для цього мені треба ваша підтримка і допомога. Ви ж бачите, що я як лев за вас там воюю. Один, один, один.
Ні, ви не один, ви не один.
Все такие львы за нас кричали и на Библии руку держали.
І де вони ділися, їх немає. А я разом з вами, без охорони, без нікого, один. Попробуйте, хай Чечетов чи Єфремов сюди вийде, їх розірвуть.
Когда вы сядете в то кресло, вы тоже себя...
Та я вже там сижу. Тільки толку від того ніякого, розумієте? Один у полі не воїн. Тому я веду радикальну партію. Я йду в 12-му році, от у жовтні, від вас, якщо ви не заперечуєте, від Менського району йду в депутати Верховної Ради. Будете підтримувати мене? Дякую. А в 15-му році в президенти.
Давай,
Можна питання? Дай Боже.
Раніше, давайте Януковича потуримо і буде раніше. Острий санаторій будуть приймати людей, відпочиваючих, за державний рахунок, і ми заберемо його в державну власність. Острий санаторій. Це візитка Менщини, Менський сир і санаторій Острич. Менський сир буде продаватися в Росії. Бачили, як я Оніщенка годував менським сиром? То менський сир був, кажу, на, попробуй і не подавися ним. Менський сир повинен продаватися в усій Росії, а в санаторії Острич повинні їхати з усього Радянського Союзу.
Закритий на зиму, батареї, хоча й воду.
Я покажу приклад, я сам особисто буду приїжджати відпочивати в Острич.
І з'їсти.
І з собою вестиму всю Верховну Раду.
Значить,
Всю не треба, шумно буде.
А?
Всю не треба, бо шумно буде і тут.
перейшли на дрова топить, тільки це є, ну 3 місяці людям роботи дали.
Я підніму Острич.
Пожалуйста.
Я приїжджатиму туди із своєю сім'єю, з дружиною, з дочкою, буду там відпочивати. І всі інші будуть туди тягнутися, бо де Ляшко, туди тягнуться люди.
Санаторії сьогодні робить.
Шановні друзі, до зустрічі! Підтримуйте мене, а я буду за вас. Щасливо!